Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в симулятор байка. Ну, як сказати, в симулятор, це оббі, в яке, яке нам потрібно хоч якось пройти. Я дійшов минулого разу до третього світу, і, якщо чесно, тут було насправді дуже складно. <laughs> І ви це зараз можете перед собою бачити, але то просто мені треба зараз протренуватися, і все буде чітко. Проте, чому мене байк якийсь галімий? Почекай, мені треба оцей хороший. Let's go. Тільки він не вибрався, він вибереться тоді, коли я перший раз помру. Бенк, проходимо. Проходимо, беремо прапорець, пошурували, let's go. Щас буде вообще потужна штука. <laughs> Так, сюди, прапорець знову. Насправді все дуже-дуже і дуже легко, хотів би я сказати, але та штука здуває. Як це все робити зараз, я чесно, диви, диви, зажало просто. Обалдеть. Так, переходимо. А, воно чуть-чуть здуває, все, супер. Я думав, воно прям взагалі буде мене здувати крепко. І народ, що хочеться сказати? Так як це зараз, можна сказати, тестова двіжуха. І треба, щоб ви ставили свої вподобайдени і підписувались на канал. І якщо все буде добре, то ми обов'язково будемо кожне відео записувати з вебкою. Я в це дуже сильно вірю і насправді сам дуже сильно цього хочу, але все залежить тільки від вас, братва. І ви можете на це вплинути ой як сильно. А ми тим часом допригуємо сюди, сюди. Ні, йоханий. Диви, скинуло мене. Ладно. Я просто тупо не допригнув капельку. Ну, то не проблема. Зато тут я допригую. Йох. Як же ж тут? Ага, ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Нехай підздуває, нічого страшного. Що тут у нас? Тут у нас халепа. Конкретна. Конкретна халепа. Так, надо по-другому. Ось тако. Ось тако. Yes. Сюди. Так, допригнув. Що тут у нас? Тут у нас easy. А ну сюди давай. Бемц! Ха-ха! Халява. Тихо, тихо, тихо. О, все, підібрав, супер. Та погнали, нам нема чого його чекати. Сюди, сюди. І давай. Опа. Ні, супер, супер easy поки що. Поки що я себе відчуваю максимально класно. А ну, сюди. Тихо. Ух ти йо! Ти бачив, як він пролетів просто на моцику своєму? В нього вже не то, що велосипед, у нього мотоцикл був у того чувака. Це з ума зійти можна. Тихо. Я поняв. Окей. Сюди, значить. Ага, тут ще так сильно хорошо не вийде, окей. Тоді ми пробуємо тако. Сюди, потім сюди, сюди. Let's go. Все, полетіли. Я ж думав, там можна буде пройти, а тут пройти так не можна. Окей, тоді ми просто залазимо сюди, допригуємо. Бемц, бемц, бемц. Диви, як пошурував сюди. І тут, і тут, і тут пройшов. Ну да, не пройшов. <laughs> Довбануло мене трохи <laughs> в колесо. Ага, тут уже так я не пройшов, окей. Так, тихо, є проблема. Про яку не говорять, опять я впав. Ні, оце складний участок. Його треба якось пробувати проходити. Хоча, диви, потихесенько, помалесенько у мене все виходить. Сюди. Беремо ще один прапорець, але я тільки пройшов тридцять сім відсотків. Всього-то на всього. Мені цю трасу по-любому треба пройти. Можна зійти з ума насправді. З цими трасами вони не легенькі, але в теорії у мене потихесенько, потихесенько виходить. Сюди, сюди.
Тут я опять не допригнув. Коротше, мені треба байк або потужніший, або слабший, щоб я так далеко не пригав. Але скоріш за все потужніший, щоб я пригав ще далі. <laughs> І розганявся швидше. Так, що тут у нас? Тут у нас все easy. Ми проходимо, хотів я сказати, але мене тупо винесло за мапу. Це з ума зійти можна. Давай ще раз. Отако просто, да. Сюди, сюди, прапорець взяли. Тихо, тут затормозились трошечки. Сюди, сюди. Ти бачив? Ти бачив, як я пройшов? Ю, з ума зійти можна. Погнали. Сюди нам. Тут пошурували, тут пошурували, пройшли. А тут біда. Тут біда конкретна. Ні, проходимо. Чувак, який був спереді, впав. Ну. А я теж в самому кінці просто, просто в самому кінці звалився. Давай, Саня, є. Let's go. Тут розганяємося і падаємо знову. Халепа. Тихо, отут хорошо, отут хорошо, хорошо. Все, пішли. сорок шість відсотків у мене є, зараз буде десь в районі п'ятдесяти, да? сорок сім всього на все. Ладно, пропригуємо все просто, все просто пропригуємо, не ждемо ні секунди. Просто пошурували. На jump, jump. Супер, тут ми теж погнали. Все, кінець. Це як проходити? Це як проходити? Що, з ума посходили, чи що? Як це проходиться? Може, просто впертись треба? А, ю. <laughs> А я й не знав. Ладно, шуруємо далі. Так, тут ми тупо перепригуємо і нікого просто не ждемо. Тут погнали, нас підкинуло, тут сюди. Let's go, let's go, let's go. Тихо, ні, вона пропала, капець. Ладно, пробуємо ще раз. Сюди. Ми просто з маршруту зійшли, та й така шляпа сталась. Погнали, тут проходимо на easy. Тут запригуємо сюди, потім сюди, а потім шуруємо, беремо прапорець, головне. Тут ми перепригуємо, нас піднімає. Тут теж піднімає, тут знову прапорець, тут... О, тут, тут уже халепа. Тут уже конкретна халепа була, але вона сталася чисто із-за того, що я дуже швидко їхав, а щас я тупо вивалився. Ладно, то не проблема. Головне те, що зараз ми пройдемо. Зараз ми все пройдемо. Я вже злий дуже. Я щас все пройду просто. Сюди, сюди, сюди. Let's go! Easy. Шуруємо далі. шістдесят п'ять відсотків у мене є, тихо. Оцей шарик, ну його в баню. А то він бігає такий тут. Ну як бігає? Він тут він прив'язаний до неба. <laughs> Закони фізики перший раз чули. Ну, правда, тут закони фізики ігрові зіграли зі мною погану шутку. Так, тут ми перепригуємо. А тут я, а тут я зробив халепу. Тут так не треба було робити. Мені треба отако сюди. Бемц. Оу. Так. Ви нічого не бачили. Приснилось. <laughs> Приснилось. Шуруємо сюди, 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 сюди і сюди. Let's go. Тут ми просто спускаємося. Халява. Пропригуємо. Easy. Let's go. Ні, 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 ні. Блін. Юй. Ну тут насправді легко. Ага, ні, тут не легко, тут пригать надо. <laughs> Окей, окей, окей. Пройдемо, не переймайтесь. І сюди, і сюди, і, і сюди, ні. Тихо, хорошо. Пробуємо так, пробуємо так. Да, так у нас все виходить. А, так можна навіть без тої штуки, тихо, Саня, ти що натворив? Аби оці штуки ще пропадали, це взагалі було дуже складно пройти насправді.
У, залетіли. Nice. Сюди, сюди. І все, халява. Let's go. Сюди і сюди. Та ти що, супер easy. Щас буде тема. Сюди, сюди таранимось. Ще одна? А їх тут багато, диви. А ну правильно, ми ж на час типу граємо, а воно буде заповільнювати наш, наше проходження. Особливо зараз. Ми вже шістнадцять хвилин граємо, хоча записую я набагато менше, я просто АФК тут стояв трішечки. Так, хорошо, як нам тут? Тут насправді не складно. Що в нас тут? Ага. Ага, ага. Ага, проходимо. Так, це що за штука? Хто то придумав? Хто придумав ті вентилятори? Так, проходимо. Сюди, халява. Сюди запригуємо. Easy. Просто полетіли. Сюди, сюди го. Ні, вивалився розовий байк, мене підвів. Ладно, синій байк. Let's go. Це насправді easy просто. Сюди, бемц. Прапорець взяли, пошурували. дев'яносто чотири відсотки в нас є, давай сюди. Ні, я... Я взяв, я взяв прапорець, да? Скажи, да, я взяв, супер. Халява. Тихо, не халява. Взагалі не халява. Пригаємо сюди, let's go, все. І сюди. Nice. Пройшли гру, пройшли гру. Так, це був який світ? Це був третій світ, і зараз у нас четвертий відкритий. Ондо я танцюю, пройшов я її не супер швидко, але то таке. Можна було швидше. Звісно, звісно, можна було швидше, але я ніколи не казав, що я супер потужний чувак. Правильно? Правильно. Тому що ми робимо? Просто запригуємо на світ чотири. А, я вже був на ньому. Ю. Ти диви, яке воно. Там якась... Там, там мач... Так, це що, це прискорялки якісь? Обалдеть. Ладно, давай ще раз. Давай, проходимо. Проходимо. Ні, хорошо. Надо їхати, коли вони посередині, да? Давай, давай, давай. Все, погнали. Отако, сюди. Так, та штука нас заповільнила. Тут а що? Тут проходимо. <gasps> Тут супер складно. Ладно, ладно, ладно. Складно, ладно. Фіолетовий байк мене підвів. Синій, синій, давай, йди сюди. Брат... <laughs> Братуха синій, ти взагалі нічого не зміг зробити. Як це пройти? Розкажіть, будь ласка, старому Сашкові. Ось тако, да, nice. Так, ну. <laughs> О, да. Тако, проходимо, let's go, прапорець, прискорювачі. Ну, розрізали Санька. Так, ора... Оранжевий байк теж. Це ультра складно. Давай, щас. Погнали. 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 Let's go. Nice. Пригаємо. Бем. Ух. Ти бачив? Ладно. Проходимо. Сюда. Не допригнув. Як то зробити? Так. Отако. Зараз пробуємо ще раз. Раз прискорювач, два, три. Стрибок! Сюди! Сюди! Я не взяв прапорець! Халепа. Ладно, нічого страшного. Да, ну страшне насправді діло не брати прапорець. Треба проїхати просто звичайно і взяти його. Отако, да. Прикинь, це можна туди якось пропригати. З ума зійти можна. Так, ця штука нас здуває, а ці штуки, як я розумію, шипи видають, да? Да, ці штуки видають шипи, дякую. А що якщо... Ні. Там можна, туди можна, по-любому. Туди по-любому можна. Ні, туди не можна, я здаюсь. Та ну як? Як? Де ця кнопка? Оце ця кнопка? Чи де та кнопка?
Да. Тут надо швидко! Да-да-да-да, швидко просто надо. You have level up. Дякую. Той чувак, він пройшов! Як він то зробив? Погнали. Я то я знаю, як це зробити. Easy, халява. Знав би я відразу, сказав би я відразу. Let's go! Нам сюди. Просто тут easy. Тут пригаємо. Ох йо, ні, там капець складно, ти бачив? Хто це взагалі придумав? Сюди? Ні, чуть-чуть не допригнув. А він полетів туди, куди надо, ти подиви. Але він, походу, перелетів трішки. Так, сюди. Бемц, давай! Саня. Проходимо. Проходимо. Все проходимо просто. Ти бачив? Ти бачив, що я натворив? Братуха. Угу, туди не можна, я не подумав про це. Ну, якщо не можна, то я просто проїду, типу, ну то ж не проблема, правильно отако проїхати помаленьку. Ні, це все-таки проблема. Ладно, попригали сюди просто. Так, тут прапорець. І погнали, просто пошурували. Угу. Все, поїхали, поїхали, поїхали. Розганяйся, Санчелос! Yes. Так, що тут у нас? Е, сюдою. Упав. <laughs> Ладно. Отако нам, отако, сюди і сюди. Let's go, прапорець беремо і пришвидшувач сюди нам надо. А він насправді не сильно і пришвидшує. Насправді все достатньо складніше, чим я думав. Так, тут допригнув. Тут допригнув! Там ще й шипи. Ти поняв? Ага, його треба проїхати швидко. Швидко, щоб тебе не задушили. А як це зробити? А, вони їздять, лол. Поняв, поняв. Я все зрозумів. Давай. Та як? Як то зробити? Давай, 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 пригай. Та куди ти пригнув, Санчелос? Куди ти полетів? Давай ще ще раз. На швидкості. Та це нереально. Це тупо нереально. Так, ладно. Порахуйте, з якої спроби мені не вдасться. З якої спроби мені вдасться, точніше, запригнути на цю карету. На це корито я на нього запригнув і злетів. Клята штука. Ні, ні, все, все, все. Я не знаю, як це зробити. У мене тільки тридцять п'ять відсотків, я вже в халепі. Давай, шуруй! Це капець. Давай, давай, давай ще раз. Отако. Та ні, я тупо під ню пригаю. Мені не, мені не вистачає висоти стрибка мого. Скільки в мене трофеїв? В мене є трофея три. А, сімдесят три швидкості, сімдесят два. Ага, ага. Ну, треба ще кілька трофеїв на, набити, тоді можна міняти. Давай. Сюда! Угу, халепа, я поняв. То, що я туди запригнув, то... А, є просто одна вища, а є одна нижча. А я пробував запригнути на дві. Мені треба було просто на цю запригувати. Потім... Угу, я поняв. Я коли підпригую, то я не по інерції йду, я просто лишаюсь на місці. Окей, тепер мені треба отако подумати. Ні, ну не ту... Опять я забуваю цей момент. Так, до цього я по-любому не допригую. Я зрозумів, що треба робити. Я запригую на цю штуку. Отако! Сюди! І погнали далі. А далі взагалі шок. Далі взагалі шок. Давай, опа. Пошурували. Куда тут пошурували? Куда тут шурувати? Як? Як він то проходить? Як він пройшов?
Ага, я поняв, як він пройшов. Ну, подивився, як він зробив, і зробив так ж само. Погнали. Пошурували. Бемц. Тут easy. Час, з першого разу. З першої спроби, диви. З першої спроби. З першої спроби шурую. З першої спроби, да? Да. А, так вони тебе. Хо-хо, так ці штуки тебе рятують. Так, почекай, тут, як я поняв, надо швидко. Тут, як я поняв, надо це все зробити швидко. Отако, отако, і отако, і отако. Все, супер. Погнали. Давай, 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 з першої спроби! Ні, мене зрізали просто. Давай ще з другої. З другої проходжу. Проходжу, да, пройшов. Давай, супер швидкість. І пошурували. Let's go! Диви, як я швидко летів, але потім зразу приземлився. Ух ти, йохан. Ага. Ха-ха, хі... Хитро, хитро. О, сюди. Так, це що таке? Так, це вроді легка штука. Да. Так, отут батут. Ага, почекай, на батуті теж правильно треба вміти стрибати. Да, прошу. Так. Ух ти, йо, нехило. Ні, як? Почекай, ще все буде, ще все буде, братуха. Секунду, Саня, щас роздуплиться синій байк, мене всігда, завжди підводив. Він безтолковий. Надо зеленим їхати. Зеленим їхати халява. Зелений їде, дай Боже. Так, цей щось тут чилить. Ага, я поняв, що він там чилив. Бо тут складно. Але я пройшов. Ну, можна сказати, з першого разу. Почекай. Хо-хо, халява! Тупо, ти бач. Ну ладно, можна сказати халява, але я взяв же ж чекпоінта, тому що мені паритись? Ох ти йо, почекай. Є певні проблеми, про які не говорять. І вони заключаються в оцій штуці, яка крутиться, але щас я її пройшов, тому можна мені не перейматись. Let's go, полетіли. Піднімай мене. Тихо, не піднімай. Я взяв. Фу, слава Богу. Let's go далі. Крутим, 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 крутим. Та ну куди ж ти пригнув? Білий байк завжди був галімий. Ось о, класний розовий. От на розовому щас взагалі пушка буде. Диви. Опа, сюди з першої спроби на розовому байку. Правда, розовий тут просрався. Тут надо інший, тут надо рижий. Let's go. Ну, рижий теж сюди не підходить. По-любому розовий. Почекай, розовий, я ж тільки що на ньому програвав. Да, ну розовий просто вибачається. Ні, розовий вже не вибачається переді мною. Ладно, синій байк. Синій байк — це топ. Погнали. Синім байком просто сюди. Так, отут складніше. Тоді мені треба сюди. Сюди. Халява. Куда? Куда ж ти полетів? Санчелос, не здавай позиції. Надо сюди. Опа. Я поняв, я поняв, що треба робити. Отако сюди. Почекай. Отако. Ні-ні-ні, не, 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 не долітаю. Я задню включив, треба було летіти просто і не паритись. Отако. Потім отако, рижий байк для цього створений. Просто я вам, я вам отвічумбу кажу. Тихо. Все, Сань, давай. Стрибок. Ні-ні-ні, стрибок поганий. За стрибок робити звідси. Отако, сюди. Так, зупиночка. Розворотик. Сюди нам надо. Let's go. Так, тут шипи. Сюди. Шипи проходимо. Ні, ну в останній момент. Ай-яй-яй-яй-яй, як ті шипи проходимо. Ні, тут взагалі щось непонятно. Коротше, я походу зрозумів, мені треба ставати на оцю штуку.
Угу. І далі я вже не пропригую хорошо. Окей. Отако мені надо, да. Все сюди. Ух ти йо. А тут? Ну тут якийсь easy паркур, ні? Тут якось легше трошечки. Сюди. Ага. <laughs> Окей, окей. Ні, ну куди ти мене? А, почекай, надо на нього наверх випригнути, так? Да. Правда, впав я. Крепко так ще й. Та мені байдуже, я тут перепригну. Все, пішли ви геть, не буду я на ті штуки пригати. Вона мене тупо зарізала, ти бачив? Погнали. Погнали сюди. Та ну куди ти вилетів? Клятий розовий байк. Я знаю, що робити. Погнали, все, поїхали. Поїхали, не тупим. Не... Ну куди ж ти? Мене тупо щось з ход розвалом, я не знаю. Мене мопеда клонить мого. Ну як мопеда? Велика його тупо направо клонить, ти замітив постійно? Треба в сервіс заїхати. Погнали. Та байдуже. Отако сюдою, та й все, і не паримося. Сюди, правильно. Далі запригуємо на ліфт. Тут прох... Ага, проходимо. Все не так легко з цим ліфтом. Отако. Отако, сюди. Ага, це що таке? Ага, поняв. Ага, поняв. Ну, я насправді нічого не поняв, ну. Угу. Оці прискорювалки мені там не треба, якщо чесно. Дякувати Богу, що вони тут є, але краще було би без них. Ух! Що? В смислі, не поняв прикола, ти куди пропадаєш? Я тебе навіть не торкаюсь цю третю, а вона пропадає, замітив? Тут треба супер швидко просто. Давай, є! Хорош, Санчелос. Погнали. Тут прискорювання. Сюди, сюди, сюди. Let's go! Не допригнув, бо я першу прискорювалку пропустив. Ладно, шуруємо тоді так. Let's go. Раз, два, три. Стрибок! Сюди. Let's go, халява. Не поняв. А як там пройти? А як там? Почекай, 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 почекай. Щас, я в принципі наполовинку розібрався. Отак, отако, да, стрибками. Стрибками треба то все робити. Окей. Тільки треба ж зі швидкістю це робити якось. Я взагалі не розумію наполовину, як то робити. Диви, ну. Поняв прикола. Це ультра жорстко. Да, пройшов. Сюди. Чиназис. Ага, не чиназис. Саундтрес. Ти подиви. Сюди, сюди, сюди. Ні, воно з кожним разом все складніше і складніше, я тобі кажу. Типа перші левели це взагалі шок. Ну це супер easy ерунда. Угу. Значить, в принципі, якщо поїхати отако. Блін, голова черкає! Саня, пригнись! Да, сюди. І шолома взяв. Супер. Не шолома, а цього. Е, прапорця і кайфи. Погнали. Братуха. А тут взагалі щось не зрозуміло, як це проходиться. Я ж не можу керувати, я просто пригаю. Ну да, я не можу керувати, я просто пригаю. Як це пройти? Диви, що він зробив! А я повторив і в мене вийшло! Ха-ха! Куда ти? Я пройшов той квест. Скажи, що я його пройшов, якщо я щас... Прогрес є сто відсотків. Почекай, четвертий світ. Я не пройшов його.
Сюди, давай, давай. Ні, тепер заново я прапорця того не взяв просто. Клятого. Ні, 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 як це я зробив, я не пам'ятаю. Давай сюди. Та ну в мене просто пощастило мені. Як, як то проходиться? Розкажіть, будь ласка, повертай його, Санчес. Хорош. Не хорош, не хватило сили, мощів. Та тут взагалі мене просто здушило сразу. Отако. Отако. Супер ідеально просто. Сюда. Просто ідеально. Сюда. <laughs> Пройшли. П'ятий світ. Що в нас в п'ятому робиться? Ох ти йоу. Ні. Туди, народ, ми не підемо. І на цій чудовій ноті ми завершимо. Якщо ви поставите дуже багато вподобайденів, підпишитесь на канал, ми обов'язково зайдемо в цей режим ще раз і зможемо пройти ще кілька оббі. Бо тут світів, як ви бачите, їх багато, а я на п'ятому. Получається, що шостий, сьомий, спуки і восьмий. Тому з вами був Саня і всім пока!